Я все своє життя прожила у Маріуполі, але народилася на Далекому Сході, на Забайкаллі. Батько працював там по направленню. Мама житомирянка, тато маріупольський напівгрек. Грецьку теж трохи розумію, але коли мама співала пісеньки українською, то українська, ну, з народження.
Все життя Валентина пише вірші, останній рік переважно про Україну та Маріуполь.
Дзвенить в просторі чистий дзвін, крилом сяйнула в небі птиця, повела погляд навздогін. Праворуч труби Азовсталі, ліворуч тихі бакаї. Замилувалася я краєм минулого. А що ж мені готує нове сторіччя? Яке чатує майбуття? Чи світлий час, чи лихоліття?
З рідного міста Валентина виїхала за день до початку повномасштабного вторгнення, рятувала онука.
І мене війна застала в потязі. І я, коли мені онука зателефонувала о п'ятій годині ранку, я так прокинулася і думаю, та що це вони мені поспати не дають у потязі? Дитина не спала до одинадцятої, скакав шестирічний же мій, тоді п'ять йому було. А вона мені каже, бабуся, ти де? Кажу, в потязі. Вона каже, війна. Я не зреагувала на слово війна, бо ми під нею з чотирнадцятого року живемо.
А потім два місяці страждань і болісних очікувань, місто нищили окупанти, квартира згоріла, а чоловік ледве вижив.
Він ото вискочив до третього поверху, добіг, втратив свідомість, і там ще люди йшли, перечепилися через його, то дотягли його на сніг, поклали. І він каже, я лежав і дивився, як горіла моя квартира.
У травні минулого року родина з'єдналась. Чоловік виїхав з Маріуполя і подолав важкий шлях через кордони декількох країн, щоб повернутися в Україну. Зараз живуть у Києві і намагаються відновлювати сімейні традиції.
На Різдво, це ж голодна вечеря, дванадцять страв, під скатертину сіно, на скатертину ще клала дуже гарний рушник, серветки вишиті українсь-, українським орнаментом, я потім покажу фото. дванадцять страв, вареники були трьох не тільки начинок, але й кольорів. От, ну, кутя, звичайно, така.
Щоб відволіктися від спогадів про рідний Маріуполь, туги за домом і друзями, Валентина взялась відновлювати свій збірник. Він налічує сімсот віршів.
Солов'їні ночі тремтять, очі дивляться в очі, горять. І солодкі-солодкі вуста, юність, юність, пора золота. Мої коси духм'яні, твої руки жаданні і нестерпне чекання в нашім вірнім коханні. У мене ж усе погоріло, і я можу не згадати дещо. Але, ви знаєте, оце прокидаюся вночі, згадала якийсь вірш, хапаю, пишу, і оце у мене таке не сну, ні, ні відпочинку.
Пані Валентина мріє видати книгу зі своїми авторськими малюнками, прозою і віршами про рідний Маріуполь, а згодом і повернутись у місто Марії. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.